Та предметом дослідження є процес створення системи управління навчанням, а предметом є саме засоби та методи проєктування сучасних систем управління навчанням. Метою роботи є полегшення процесу навчання за рахунок розробки інтуїтивно зрозумілого додатку для студентів та викладачів. Для досягнення поставленої мети ми маємо деякі з пунктів. Ви можете бачити їх на цьому слайді. Для розробки даної системи була обрана мікросервісна архітектура. Причиною цьому є структурна складність таких систем і їх розміри, і можливість подальшого впровадження нового функціоналу чи збільшенню кількості користувачів. Якщо б ми обрали інший підхід, будь то монолітна архітектура, коли в нас лише один компонент, ми б зустрілися з декількома проблемами, як розширення функціоналу, розширення потужностей, вони би потребували набагато більше ресурсів, фінансової частини та інших проблем. Серед компаній, які використовують мікросервісну архітектуру, треба зазначити Netflix, Uber чи Amazon. Серед обраного інструментарію в мене було мова програмування Java, фреймворк, який використовується для написання сервісної частини, це Spring, база даних для збереження даних студентів, курсів, взаємодії між ними була обрана MySQL. Для зберігання файлів був обраний сервіс Amazon S3. А для розробки веб-застосунку інтерфейсу був обраний TypeScript як типізована мова поверх JavaScript і використано бібліотеку React. Для демонстрації роботи, я сподіваюся, це можна побачити. У нас є сторінка логіну, куди ми заходимо. На даний момент це вхід зі сторони інструктора, тобто викладача. Це головна сторінка застосунку. Ми переходимо до сторінки з курсами викладача. Тут маємо список всіх курсів, які були створені користувачем. Ми можемо видалити, редактувати, створити нові. Це в нас модальне вікно для створення курсу. Ми обираємо ім'я, опис чи предмет курсу.
Зараз обираємо прев'ю картинку. Кожний курс відображається з окремою картинкою. Зараз. Ось одна з них. Її можна перенести за будь-якої можливості. Зберігаємо, і курс відображається у інструктора на головній сторінці. В курсі є Access Key, він відповідає за доступ безпосередньо студента до цього курсу. Ця сторінка є сторінкою курсу. Тут можна створити план проходження цього самого курсу. Створюються секції. В цьому прикладі це перша неділя, наступна неділя. У кожній неділі, у кожній секції можна створити сабсекції. Вони відповідають як день, як приклад. І в них можна створювати активності. Один з прикладів створеного курсу є курс під Unreal Engine вивчення. Ми можемо продивитися активності, тобто на даний момент це відеоуроки, створити нові, завантаживши файли, відеофайли до хмарного сховища Amazon S3 для подальшого відображення. Також тут працює функціонал, коли ми можемо перетягнути та залишити файл, і він буде відображений. Перейдемо на сторону самого студенту для просмотру функціоналу студенту. Вони мають одну і ту ж головну сторінку, але відрізняються за рахунок сторінки курсів. Тут вони не мають права редактувати чи робити щось інше на минулій сторінці. Ми можемо побачити поле вводу цього ключа доступу, щоб потрапити і додати новий курс до списку курсів для студенту. І також він має змогу проходити план навчання, відкривати активності, продивлятися їх статус, почав він їх чи ні. Це зовнішній вигляд наших курсів.
Візьмемо ключ з того курсу, який ми створили до цього, перейдемо до студента знову і додамо цей курс. Висновки по цій роботі були зроблені, вони відображаються на цьому слайді. Серед запланованого функціоналу для цієї системи це аналітичні можливості для відображення, чим виникають проблеми у студентів, також можливість спілкуватися студентів безпосередньо з викладачами за рахунок коментарів. Такі коментарі будуть бачити лише студенти і викладач, інші користувачі їх не зможуть бачити. Розробка нових типів активностей і також модернізування сервісу та захищеність цього сервісу. Публікації відображені на цьому слайді. Дякую всім за увагу.